Привіт! З вами знову подкаст «Тичув?», а це означає, що зараз будуть цікаві новини про діджитал, маркетинг та технології.
І сьогодні в випуску про таке.
Що нам готує новий чат джі пі ті?
Сенсація Balenciaga. Вона зробила щось безкоштовне.
Пересадка голови стане реальністю.
Тікток контратакує.
Новий феномен в торгівлі – дрімскролінг.
Українські бренди стали на захист дітей. Заварювайте чайку і поїхали.
А ти чув, що буде нового в чат джі пі ті п'ятої версії? Сем Альтман, гендиректор OpenAI, розказав про перспективи нової версії чат джі пі ті. По-перше, він сказав, що поточну версію чат джі пі ті підтримує один мільйон розробників. Де він взяв цю цифру, не зрозуміло. Також Сем Альтман відмітив, що тільки нова версія чату джі пі ті розкрила його справжні можливості. Тож тепер очікуйте ще більших можливостей наступних версій чату джі пі ті. За словами гендиректора OpenAI, наступна версія буде з прокачаним ей пі ай, тобто люди, розробники і компанії зможуть користуватись ей пі ай чатом джі пі ті нового і робити якісь свої цікаві задачі. Також Альтман підкреслив, що те, що зараз люди роблять з чатом джі пі ті чотири, дуже вражає. Але є і деяка інсайдерська інформація. За словами розробників, чат джі пі ті п'ятої версії буде підтримувати загальний штучний інтелект.
Що це значить?
Загальний штучний інтелект означає, що нова версія чату джі пі ті буде автономна. Тобто вона буде сама собі вигадувати задачі, вивчати щось нове і загалом сама взаємодіяти зі світом.
Буде у нього цікава прокрастинація, знаєш, чи вигорання тоді, коли він такий, я втомився, я не можу, все, відчепіться від мене, люди.
Я думаю, що чат джі пі ті буде просто жалітись, що нічого не зрозуміло, ці незрозумілі людські команди. Хай хтось нормально поставить команду, скільки можна.
Прикинь, чат джі пі ті, коли дадуть йому доступ до е, всієї нашої інформації, е, він просто самознищиться, тому що такий, ні-ні, я виходжу з цього чату, я не хочу, будь ласка, е, OpenAI, когось не такого, як я, тому що я не вивізу цього, цих ваших мислень, то, що ви робите, непослідовність.
І просто нова версія чату джі пі ті скаже: боже мій, скільки тут бреда ці люди нанесли, це неможливо. Також джерело в компанії повідомило, що вони готують в новій версії чату джі пі ті п'ять автономних агентів. Що означають автономні агенти? Це означає, що кожен користувач чату джі пі ті може е, створити свого власного автономного агента, поставити йому якусь задачу і після цього, через деякий час, перевірити, чи ця задача виконана.
Ну, типа, агент, сходи в сільпо, це типу такого, так?
Або сходи в сільпо, або там, не знаю, будильник мені на завтра е, зроби, або щось більш важке.
Та ну ти, будильник вже давно бабушка Сірі робить. Буду її тепер так називати.
Бабушка Сірі, це точно. Мені цікаво, чи зможе ChatGPT впоратись з дійсно важкими задачами. Наприклад, ти йому скажеш: ChatGPT, будь ласка, через тиждень зроби мені новий бізнес. І ChatGPT пішов думати. ChatGPT через тиждень повертається і каже: я придумав новий бізнес, але я зрозумів, що з тобою я його робити не буду, бо в мене буде більш надійний партнер, ти не годишся.
<laughs>
Все, давай.
Я краще з Gemini зроблю, бо ти нестабільна людина. Я вивчив твою біографію, ці е, мікрокредити та всі інші історії. Ні, я з тобою не буду.
Ну що ж, чекаємо, коли ChatGPT стане настільки крутим і революційним, що ми про це не дізнаємось. Якщо ви розумієте, про що я.
<laughs> А Тичув про сенсацію, що Balenciaga зробила щось безкоштовне? І безкоштовне це не дешево для Balenciaga, а це нуль. А Balenciaga представила нову піксельну е, гру, котра зветься бі еф ер ен ді. Що це за назва?
Це прізвище дизайнера Balenciaga, з яким вони створили цю гру.
Ще краще. <laughs> бі еф ер ен ді, да, його звуть?
Так, все вірно. Це друг сина Ілона Маска, якого звуть, а як його звуть сина Ілона Маска, дивіться в попередньому випуску.
Гра була створена е, в колаборації з Balenciaga Music, і разом з грою ви ще послухаєте чотиригодинний плейліст. Взагалі механіка гри передбачає, що ви опиняєтесь в світі Balenciaga, звісно, е, і проходите через е, якісь їх е, знакові етапи, і персонаж збирає різні атрибутики Balenciaga. Коротше, все про Balenciaga. Ну, що я очікувала. З Маріо вони б не робили. І, звісно, тридцяти гравцям, котрі покажуть найкращі результати, будуть якісь подаруночки. Але я буду дуже сміятися, якщо це буде, знаєш, десять відсотків на кроси вартістю три тисячі доларів.
п'ять відсотків буде.
Да, щось я зажрався. Десь ми покажемо, як виглядає ця гра. Можете подивитись, можливо, це буде вам цікаво, ніж Hamster Kombat. До речі, я думаю, всі вже знають, що Hamster Kombat зареєстрований на Рашку. Тож будьте обережні, особливо за своїми е, даними, бо хз, куди воно піде.
А я хочу додати для вразливих глядачів, що ХЗ – це хто зна.
Дякую за цю дефініцію. Дефініція – це що означає це слово. Слухай, насправді, якщо розглядати з точки зору маркетингу, мені здається, класна механіка. Якщо у бренду є гроші будь-якого зробити якусь гру і просунути через е- комунікацію, це залученість аудиторії, це user generation content, і це, коротше, класна штука. Я спілкувався нещодавно з стратегом банди, Ваня Філіпов, привіт тобі. Він сказав, що зараз зростає категорія гейміфікації, тобто приходить клієнт і треба йому продумати щось для залучення аудиторії, тому що всі борються за увагу. Там, де увага, там є покупка.
Тож, будьте обережні.
Що ще можна додати? Прекрасний світ Balenciaga, восьмибітна гра і скотч за три з половиною тисячі євро.
Ми не Balenciaga і робимо контент безкоштовно, але ви можете подякувати на нашому сервісі Buy Me Coffee, підписатись на нас, отримати ще додатковий контент і подякуйте нам. Для вас це буквально філіжаночка кави, а для нас це мотивація робити більше україномовного контенту.
А Тичув, що пересадка голови стане реальністю? Британські вчені, ну, взагалі-то не вчені, а британський стартап BrainBridge представив першу в світі революційну технологію пересадки голови. Що це означає? Розробники цієї системи сподіваються, що їхній винахід запрацює протягом восьми років. Чому саме восьми? Теж не зрозуміло. Ця технологія дає надію пацієнтам з важкими хворобами, наприклад, хвороба Паркінсона, Альцгеймер або онкологія головного мозку. В них тепер з'явився шанс на те, що їх голова буде пересаджена. Як би це не звучало. Однак на даному етапі є і проблема. Люди, які отримують цей трансплантат голови, будуть паралізовані і не зможуть рухатись. Тому що наразі медицина поки що не може вирішити проблеми підключення нервів та спинного мозку. Тож стартап BrainBridge зараз якраз набирає фахівців, які б змогли вирішити ці проблеми. У довгостроковій перспективі цей стартап обіцяє революціонізувати систему охорони здоров'я. Як може відбуватись така трансплантація? Донором може виступити пацієнт з мертвим мозком, але здоровим тілом. Така операція може виконуватись роботом зі штучним інтелектом. Вся ця процедура буде керуватись на молекулярному рівні і контролюватись штучним інтелектом на всіх етапах операції.
Я правильно зрозумів? Тобто будуть пересаджувати, умовно, у хворого проблема з тілом і беруть його голову до здорового тіла, да?
Так, все вірно.
Пришвартовують, так скажемо. Медичний термін пришвартовуємо.
Абсолютно вірно. Пришвартовувати.
Ні, просто, ну, типу, це логічно, якщо е, і зворотньому о, зробити, типу, мою голову, е, до мого тіла приліпити чужу голову, то я буду інший, так?
Так. Скоріш за все.
Де душа тоді?
Я думаю, що проблемами душі буде займатися якийсь інший стартап, не британський, BrainBridge.
Ну, тобто від мозку, да, йде гормональні якісь е, зміни. Тобто, умовно, якщо я свою голову до якогось суперспортсмена, умовно, да, то, як, блін, цікаво. Пишіть в коментарях, чи хотіли би ви якесь тіло собі, чи голову, чи...
Я бачу, що Артем вже згоден, тому BrainBridge, будь ласка, зв'яжіться з нами, в мене вже є для вас один пацієнт.
У мене нездорова голова, тому я не підходжу.
Такі потрібні.
Пам'ятаю, як нам вчителька в школі казала, а ти голову свою вдома не забув? Ну, тепер, як то кажуть, не все так однозначно.
А чи це, типу, одна голова добре, а дві краще? А може буде дві пришити? Це, хоча, мені здається, скоріше це Neuralink вийде і все. Це по факту і, і конкуренція така сама. Коротше, щось буде цікаве, треба дожити лише до цього моменту.
Головне не втрачати голову до того часу, як її можна буде вже пересадити.
Зараз ми продовжимо, але я нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, а й на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у Телеграм, там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Тож посилання в закрепі, а ми продовжуємо. А ти чув, що TikTok контратакує?
Тікток контратакує, це він заборонив США.
TikTok почав відокремлювати свій код від користувачів США. Тобто це е, робиться для того, щоб дистанціювати, я так розумію, базу даних, для того, щоб у е, держави Америки не було якихось питань до того, де севляться і як севляться дані.
Нагадаємо, що цьому передувало те, що в США вирішили заборонити TikTok, цей закон вступив в силу, і тепер TikTok має обмежену кількість часу, щоб якось це запротестувати.
При цьому навантаження на цю переробку неймовірне. Там мільйони просто строчок цього коду. Я розумію ці алгоритми, щоб нічого не порушити і зробити класно. Нормально. Це, знаєш, типу, як зробили сайт, такий, треба пару розділів додати. І ти такий, йо-майо, так і тут. Але я, для мене це новина викликала здивування, тому що наче це виглядає як жест того, що вони підуть на якісь умови, але, можливо, вони докодять, знаєш, щоб воно наче чисто все, а воно буде через якісь серваки зеркальні передавати все ж таки дані. Бо я не довіряв би китайцям, якщо це расизм, вибачте. Також ByteDance подав позов до федерального суду, щоб відмінити заборону TikTok. Цікаво, в якому форматі подали цей позов, тобто звичайні позови, знаєш, там десять сторінок, а у них там одна сторінка на одну хвилину просто. Дуже коротко, і тому є шанс, що вони виграють.
Подавали позов, танцюючи при цьому. Ну що ж, тепер Байден може спокійно дозволити TikTok в Америці, відкрити собі аккаунт і танцювати челенджі до виборів.
Чи е, танцювати челендж, якщо виграє вибори.
Слухай, я тут подумав, можливо, всі ці проблеми з-за того, що президент Америки хоче, щоб компанія ByteDance перейменувалась в BidenDance, і тоді проблема буде вирішена.
Можливо, то треба напряму це сказати. У нас TikTok не заборонений, і YouTube не заборонений. І ми бачимо, що багато хто з вас дивиться і не підписується, і не лайкає. Будемо дуже вдячні, щоб зрозуміти, що вам подобається наш контент, щоб ви поставили вподобайку та підписались. Я покажу вам сердечко за це.
Навіть два.
А ти чув про новий феномен в торгівлі дрімскролінг? Цікава статистика прийшла з США. Як виявилось, американці витрачають близько двох з половиною годин на день для того, щоб скролити магазини і планувати свої покупки. Але при цьому вони нічого не купляють. Такий феномен отримав назву дрімскролінг. Що цікаво, сімдесят один відсоток опитаних людей вважають, що цей час корисний. Тобто, коли вони скролять, це корисно. І нічого не купують. Люди також вважають, що це викликає мотивацію заробляти більше для того, щоб дозволити собі ці покупки. сорок три відсотки опитаних і найінтенсивніше займаються дрімскролінгом під час економічної нестабільності. Дослідження компанії Empower показало, що половина опитуваних займається дрімскролінгом на роботі.
<laughs> Так звучить, знаєш, якщо вирізати з контексту, половина з опитуваних займається дрімскролінгом на роботі.
Да, да.
Хватить там дримскроліти! Оце, типу, заходять в кабінет. Ти що там робиш під ковдрою? Ти що там дримскроліш? От, от так зараз, типу, все змінюється.
Просто в Америці будуть плакати «Дрімскроліти на роботі – це гріх». Або «Дрімскроліти – це заборонено». Як виявило дослідження, особливо дрімскролінгом займається покоління Z, яке дуже любить покупки і самовиражатись в цих покупках.
Як феномен прикольно, ну, що дали назву тим, чим ми давно займалися. А що, раніше не було такого, що ти ходив по магазинах просто подивитись, да, умовно? Чи у мене тільки таке було, пам'ятаєш?
Я так розумію, що люди цим займаються постійно, тобто вони постійно переглядають одні й ті ж товари і займаються цим там кожного дня чи декілька разів на тиждень.
Це просто вони е, е, мислено матеріалізуються.
Візуалі-, візуалізують покупки, да.
Та, та, це та, да, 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 це така digital-доска візуалізації.
Американські психологи кажуть, візуалізуйте, дрімскрольте на здоров'я, все нормально. Я вам дозволяю. Dream scrolling, hope touching, desire adding. Це ми запрошуємо школу англійської мови до collaboration.
Вони можуть погодитись, дивлячись на те, який буде у нас fabric, на те, який details у нас і таке. <laughs>
Скільки details?
А ти чув, що українські бренди стали на захист дітей? Відомі українські бренди, серед котрих Укрзалізниця, Розетка, Нова Пошта та Сільпо та інші, зробили цікаву ініціативу, замінивши свої логотипи на логотипи, намальовані дітьми. Це дуже прикольно виглядає і достатньо мімімішно. Особливо класно мені подобається, як виглядає логотип Сільпо. Цю ініціативу втілив благодійний фонд «Клуб добродіїв» і підтримали багато наших крутих брендів. Мета зміни логотипів – привернути увагу ко дню захисту дітей. І ще раз зазначити, акцентувати, що діти потребують нашого захисту і допомоги.
Особливо розуміючи, що ми живемо в стані війни, і це як е, ніколи на часі. Логотип Тичув ми не малювали в, з дітьми, але ми хочемо зазначити, що ми робимо випуски і завдяки зе ес у, тож ми, як завжди, збираємо гроші, тут десь з'явиться ку ар-код. Будь ласка, десять, двадцять, тридцять гривень, будь-яка сума буде доречна. Це збирає мій знайомий, всі звіти в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будемо вдячні за те, що долучитесь. Стосовно цієї новини, мені дуже подобається то, що нарешті показали на практиці один із е, порад, коли ти розробляєш логотип. Е, логотип якісний, він повинен все одно бути з простої форми, тому що він повинен добре запам'ятовуватися. Як це перевірити? Це дати дитині, щоб вона подивилась на нього, а потім по пам'яті намалювала. І ось ми бачимо, що всі наші великі бренди зробили гарні логотипи, тому що дитина намалювала, і ми можемо його впізнати. Тому давайте захищати дітей. Дякуємо за таку ініціативу.
Я сподіваюся, що така ініціатива буде щорічною і бренди завжди будуть підтримувати дітей в День захисту дітей.
І це були всі новини на сьогодні. Дякую, що слухали нас. Не забувайте ставити вподобайки, лайки, зіроньки, якщо ви нас слухаєте. І чому треба ж підписатись, Сергій, як вважаєш?
Щоб завжди на питання «Тичув?» відповідати так.
Все, до зустрічі!
Пока!